Загадуй своє заповітне бажаннячко, яке тобі хочеться. Цей котик його обов'язково виконає.
Щедрий кіт. У сквері «Юність» у Черкасах відкрили бронзову скульптуру кота. Скриня, на якій стоїть тваринка, призначена для збору грошей на догляд за безпритульними котами.
Хотілося передати так, щоб він просто просив, ну дай копійку, а я віддячу своїм родичам, ну дай. І от я не знаю, наскільки то вдалося, це основне, щоб він ну, ляг до серця, і все ж таки ви мали бажання допомогти нашим маленьким пухнастим чудикам.
Над створенням скульптури працювала ціла команда, яка подбала про те, щоб сейф був надійно захищений від взламування. Оплатили створення скульптури за рахунок гранту від міської громади і внесків спонсорів-благодійників.
Коли ви будете прогулюватися сквером ввечері, ви зможете побачити, що його очі сяють, як у справжнісінького кота. Знаєте, коли направляєш світло і бачиш блиск цих очей, він теж буде приваблювати, приваблювати до себе людей.
Реалізовує проект благодійний фонд «Доброкіт». Волонтери прийняли близько сотні тварин із прифронтових містечок і зони бойових дій. Олексій Чиженко – ветеринар, який у цьому допомагає.
За хворим котиком, то обов'язково вони це зроблять безкоштовно.
Ті котики, які у нас в клініці, у нас вдома після нуля приїжджають, і це коти дуже щасливі.
Тож якщо вас давно цікавили питання, які стосуються ваших домашніх улюбленців, ветексперт з радістю на них відповість.
І хлопці, коли нам передають в тих касках, в броніках тих котиків, вони віддають як частину себе.
Також у нас є локація від бібліотеки Черкаської міської.
І ми періодично хлопцям передаємо ті фотографії, і вони щасливі і завжди питають, а як там та кішечка, а як та.
Хто любить кота, в серці того живе доброта. А там,
Власних же котиків у Олексія вдома семеро.
Саме старшенький 16 років, це Веніамін.
пане Дем'йон, тут запитують, з чого очі були виготовлені. Дуже цікаво, з чого очі виготовлені?
Потім у нас Мурсаліма, потім Кокос, Коснер, Мавка і Ванілька.
Зі скла. Очі зі скла, так. Ми перевіримо вночі.
І сама малесенька, ми собі лишили отаку маленьку дівчинку, яку званить Тося.
Якщо колись побачите тут людину, яка прийшла з ліхтариком світити в очі коту, то це я.
Дбають волонтери і про черкаських безпритульних пухнастиків. Пані Валерія каже, прилаштували за роки існування організації понад 1000 котів. До процесу ставляться відповідально.
Ми підписуємо договір про всиновлення, про відповідальне ставлення, бо родина має розуміти, що це такий самий член родини, як і дітки, і вони мають бути доглянуті, вони зі своїм характером, і вони повинні радувати людей.
До уваги відвідувачів представили тематичні фотозони, надання безкоштовних консультацій від ветлікарів, майстер-класи. П'ятирічна Злата малює свого пухнастого улюбленця – Васька.
А хто Васька годує?
Я бабушка.
Мама дівчинки каже, котики – найбільше захоплення Злати.
Малює і котиків, і любить одяг з котиками, і розмальовки з котиками, і біля під'їзду котиків <laughs> теж любить.
Організатори зазначають, ідея створити благодійний пам'ятник існувала вже багато років. Віднині в Черкасах стоїть перша в Україні скульптура подібного формату.
Це буде нагадування, щоденне нагадування, коли тут гуляють люди, коли тут гуляють дітки, про те, що є маленькі, пухнасті, які потребують нашої допомоги, які потребують нашої уваги, що у нас гуманне суспільство, що у них є свої потреби і ми можемо чимось їм допомогти.
Ця ідея про добро. В нашому світі під час війни, під час великої повномасштабної агресії його так мало. Тому приємно, що наше місто сьогодні стало нехай на краплиночку, але добрішим.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.